Вітаю вас на Першому Подільському. Зараз згадаємо найважливіше, що відбулося цього понеділка, дев'ятого лютого. Понад тисячу чотириста багатоповерхівок у Києві досі залишаються без опалення. Про це заявив Володимир Зеленський після селектора щодо ситуації в енергетиці. За його словами, окремо обговорили ситуацію на Херсонщині. Шість населених пунктів у важких енергетичних умовах через удари безпілотників. Він заявив, що обласна влада повинна забезпечити додаткову захисну і відновлювальну роботу. Президент обговорив з міністром енергетики ситуацію з атомною генерацією. Він зазначив, що об'єкти атомної генерації залишаються мішенями для армії Росії, тому потрібно більше захисту та дій від світу. У Генштабі Збройних сил України заявили про ураження пункту управління підрозділу повітряно-десантних військ Росії у Суджі Курської області. Також сили оборони у районі Ростова-на-Дону знищили три контейнери із еф пі ві безпілотниками та компонентами. Попередньо уражено близько шести тисяч еф пі ві, пошкоджені ще кілька контейнерів. Крім цього, у Новоолексіївці на окупованій території Херсонщини уражено склад боєприпасів армії Росії. Більш детально про ситуацію на фронті розповість речник Генштабу Збройних сил України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано триста дванадцять бойових зіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямку було три штурми, на південно-слобожанському – вісім, на Куп'янському – чотирнадцять атак. На Лиманському напрямку ворог провів двадцять два штурми, на Слов'янському – п'ятнадцять, на Краматорському – один, на Костянтинівському напрямку було тридцять дві атаки, на Покровському – сімдесят дві, на Олександрівському – вісім, на Гуляйпільському – двадцять дев'ять бойових зіткнень, на Оріхівському – п'ять, на Придніпровському напрямку ворожих наступальних дій не зафіксовано. Загалом напередодні противник завдав двох ракетних ударів, застосувавши одинадцять ракет, шістдесят п'ять авіаційних ударів, скинув сто сорок вісім керованих авіабомб. Крім того, задіяв для ураження три тисячі дев'ятсот шістдесят дронів «Камікадзе» і здійснив дві тисячі сімсот сорок один обстріл населених пунктів і позицій наших військ, зокрема сто чотири із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили район зосередження особового складу та інженерну споруду противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу двісті п'ятдесят осіб. Також ворог втратив три танки, три бойові броньовані машини, дванадцять артилерійських систем, чотириста тринадцять безпілотних літальних апаратів, одну ракету, сто тринадцять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Ще один українець, патріот, хмельничанин, віддав своє життя, захищаючи Україну від ворога. Сергія Дем'яненка провели в останню земну дорогу. Цей день став черговим нагадуванням про високу ціну свободи. Разом із найближчими прощалися із героєм і наша знімальна група.
Андрій Андрійович Дем'яненко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і був людиною з великим серцем, доброю, життєрадісною та щирою. Герой завжди любив свою батьківщину і, попри те, що до повномасштабного вторгнення перебував за кордоном, повернувся додому, аби стати на її захист.
І він віддав своє життя за нашу батьківщину. Він був на, на роботі за границею. Коли війна почалася, він приїхав сюди і пішов добровольцем, пішов на війну. І він віддав своє життя за нашу батьківщину.
До служби Сергій працював на будівництві, був сумлінним і відповідальним працівником. Два роки тому навесні він пішов до Збройних сил України. Служив у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Був солдатом, який проявляв мужність, витривалість та готовність до всього на полі бою.
Ми разом служили в армії. О, хоч і він на рік менший за мене, але ми разом служили в армії. Хто в нього залишився? Я тільки один, все, більше нікого немає. Нас, а, ну, да, жінка, жінка, дитина ще є теж. О, а так, все.
Довгий час Сергія вважали зниклим безвісти, але сумна звістка надійшла родині. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року герой загинув, захищаючи свою Україну на Покровському напрямку. Андрія Дем'яненка поховали в мікрорайоні Ракове у Колумбарній стіні. Вічна пам'ять герою. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
Ярмолинецька громада провела в останню земну дорогу Дмитра Резничука, який два роки вважався зниклим безвісти. Дмитро народився восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у селі Савинці. На захист України він став у дві тисячі двадцять третьому році, був мобілізований у жовтні. Служив у стрілецькому батальйоні сто сорок першої бригади. Остання розмова із рідними була двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього два роки надії. На жаль, дива не сталося. Старший солдат Резничук Дмитро Сергійович загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області під час виконання обов'язків військової служби. Місцем вічного спочинку героя стало кладовище у рідному селі. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, співчуття рідним.
Служба безпеки України затримала коригувальницю ударів по Хмельниччині. За даними слідства, співробітник Еф Ес Бе запропонував їй співпрацю в обмін на допомогу у виїзді до Росії. шістдесятирічна жінка шпигувала за пунктами базування українських захисників. Окрім того, отримала завдання встановити відеокамери навпроти будівель, де могли перебувати військові. Також жінка мала надати до цих камер віддалений доступ для росіян. За допомогою відеопасток росіяни сподівалися відстежити та скоригувати удари по українських бійцях. Служба безпеки України спрацювала на випередження та зупинили задум зрадниці. Зловмисниці загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За вихідні на Хмельниччині чадним газом отруїлося п'ятеро людей, одна особа загинула. шостого лютого госпіталізували сімдесятитрирічну мешканку міста Дунаївці Кам'янець-Подільського району. восьмого лютого постраждали від отруєння двоє пенсіонерів – жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження та чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, мешканці села Губин Староостропільської тергромади. Також учора стався летальний випадок у селищі Ружичанка Хмельницького району. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження загинув. Неповнолітній хлопчик дві тисячі тринадцятого року народження госпіталізований до реанімації. Де Ес Ен Ес Хмельниччини нагадують основні правила безпеки, які можуть врятувати життя.
Чадний газ не має кольору, запаху чи смаку. Його неможливо виявити без спеціальних приладів. Навіть у незначних концентраціях він становить смертельну небезпеку для людини. Чадний газ може утворюватися під час роботи двигунів внутрішнього згоряння, дерев'яних газових та вугільних печей, вугільних грилів, бензинових і дизельних генераторів, камінів, газових плит та газових водонагрівачів. Основними симптомами отруєння чадним газом є головний біль, запаморочення, слабкість, нудота, ускладнене дихання та біль у грудях, рожевий відтінок шкіри, судоми. Оскільки чадний газ є невидимим і важко виявляється, дотримання правил безпеки допоможе запобігти трагічним наслідкам. Зокрема, регулярно перевіряйте газове обладнання, вентиляційні канали та димоходи. Не залишайте газові прилади без нагляду. Перед користуванням пічним опаленням переконайтеся, що заслінка димоходу відчинена. Не встановлюйте електровитяжки та газові водонагрівачі в одному приміщенні. Систематично провітрюйте приміщення, де використовуються газові прилади. Категорично заборонено встановлювати генератори у житлових приміщеннях, підвалах, гаражах та на балконах. Встановіть прилади для визначення концентрації чадного газу. Не використовуйте газову плиту для обігріву помешкання. Бережіть себе та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки.
дев'ятого лютого стоматологи відзначають своє професійне свято. Ці лікарі не лише лікують зуби, а й дарують людям впевненість у собі та красиву посмішку. У нашому сюжеті поради щодо правильного догляду за ротовою порожниною та запобігання стоматологічним проблемам.
Краса посмішки – це здорові зуби. Першими з'являються молочні, орієнтовно у шість місяців. Аби не зіпсувати появи постійних, варто починати дбати про гігієну ротової порожнини змалку.
У нас дуже специфічна професія, бо ми працюємо з маленькими пацієнтами, яким треба пояснювати, що саме має відбуватися, як має відбуватися. Ми повинні трошки працювати з психологічною такою направленістю, тому що вговорити дитину часом буває дуже складно. Зробити все якомога безболісно, але це не завжди виходить, тому і, по-друге, це ще робота з батьками так само. Це, ну, тобто, якщо в дорослій стоматології ти працюєш з одним пацієнтом, то тут ти працюєш практично з усією родиною.
Найчастіша проблема у дітей – карієс. Його поява має кілька факторів, але найпоширеніша та, що батьки, а тим більше малеча, не вміють правильно слідкувати за зубами.
Обов'язковий набір вдома – це зубна щітка, правильна зубна паста з класним складом, де не містяться різні е, негативні речовини, які не повинні там міститися. Е, со- содіум лаурит сульфат, наприклад, е, який позначається в пасті С Л С, е, піноутворювач, який е, ну, є шкідливим. Е, Щітка, паста, зубні йоршики, монопучок, зубна нитка, е, скребок для язика, ополіскувач, ось ці всі е, перечислені предмети повинні міститися для догляду за ротовою порожниною.
Уникати важких наслідків просто – двічі на день чистити зуби та один раз у півроку відвідувати стоматолога. Однак не всі дотримуються цих простих правил, тому черги до лікарів-терапевтів завжди великі.
Де є порожнина, де є враження, в якій частині, чи є запалення, чи нема запального процесу. І від того вже приймаємо, ставимо діагноз, приймаємо рішення, що, що подальшому працювати, ну, робити.
Не завжди навіть кваліфікований лікар може врятувати постійний зуб. Інколи, аби уникати ускладнень, його варто видаляти. За якісну і безболісну процедуру відповідає стоматолог-хірург, який знається на оперативних втручаннях та діагностиці.
Основна проводиться безпосередньо в ротовій порожнині, а додатково проводиться, виходить додатковим методом. Це рентген. Ми робимо рентген, якщо зуб не підлягає лікуванню, а він болить, відповідно треба вирішувати питання, тобто видаляти його. Як правило, найчастіше пацієнти приходять вже з зубами, які необхідно видаляти.
Крайнім методом лікування ротової порожнини є протезування. Воно допомагає відновити втрачені зуби та повернути впевненість у собі. Протези зазвичай виготовляє зубний технік разом з лікарем-ортопедом.
Ми тут в кабінетах, в цьому кабінеті чи лікарі в інших кабінетах знімають мірки, тобто препарують зубчики перед цим, знімають мірки і віддаємо в зуботехнічну лабораторію. В зуботехнічній лабораторії виготовляються ці всі короночки, і тобто ми вже фіксуємо на місці їх.
Стоматологи наголошують, що головне – вчасно зайнятися своїм здоров'ям. Це дозволить зекономити власні кошти на дороговартісне протезування, а головне – вбереже від нервового напруження, яким зазвичай супроводжується довготривалий процес лікування.
Щодня шахраї вигадують нові схеми, щоб виманити гроші або особисті дані. Телефонні дзвінки, повідомлення в месенджерах чи фейкові оголошення. На гачок аферистів може потрапити кожен. Тож у нашій щоденній рубриці «Питання дня» ми запитали хмельничан, чи знають вони правила, як не стати жертвою шахрайства.
Скажіть, будь ласка, як ви убезпечуєте себе від шахраїв? Що ви для цього робите?
Стараюся з ними не зв'язуватися.
А як саме не зв'язуватися?
Ну, наприклад, якщо зараз є е, дуже багато спамних дзвінків, е, у мене стоїть спеціальна програма, вона зразу відслідковує і пише там, хто це дзвонить. Мабуть, мені якісь такі інші шахраї не трапляються.
А так вам шахраї трапляються?
<laughs> Як е, по телефону?
Так.
Ну так, да, постійно ж якийсь там хтось дзвонить. Ну, зараз дуже ж багато цих дзвінків трапляється.
То ви просто перевіряєте контакти, все?
Ну так, якщо, ну, якщо він навіть не відзначений і в процесі розмови ж ти теж ж розумієш. І далі включаєш здоровий глузд, чи потрібно тобі з ними далі спілкуватися.
Я нікому би двері взагалі не відкривала і не пускала. Або, наприклад, коли би постукали, я б запитала, хто. Але зараз в наш час я нікого не пускаю, тому що я з дитиною сама, нікого максимально не пускаю, нікого нічого. Всі свої до мене зателефонували, я впустила все. Чужих нікого не пускаю. Дзвоніть, стукайте, мене вдома немає.
А якщо онлайн?
Е, в онлайн... А зараз є GetContact, можна перевірити, в принципі. Якщо до мене хтось телефонує, в мене GetContact вибиває або шахраї, або спам. В принципі, так. А так, якщо будуть запитувати номер карточки, це ж елементарно. Номер карти ми не даємо нікому нічого. Свої паролі, пін-коди також.
Ну, якось, якщо захистити якби свої якісь а- акаунти, то двоетапна перевірка, якісь свої певні такі додаткові захист, якісь додаткові програмки. Якось так.
А якщо вони до вас телефонують?
Ну, якщо вже розуміється, що це шахраї, бо це, наприклад, якщо бувало в мене, що телефонують і кажуть, що з банку, якого я взагалі, взагалі назву вперше в житті чую, то просто якби блокую номера.
Не на знайомі номери не піднімаю. А як піднімаю, то знаю, що сказати.
І все? Більше нічого?
І все, ну а так е, ж, свої, допустим, стан рахунків і все решту я знаю, що коли має щось доходити. А ці всі призи, то я завжди кажу, давайте на дрон. Перераховуйте та й все. Ну, а ніхто не застрахований. Можуть. До речі, як сам кудись щось перечисляєш, то дуже важко, треба і верифікацію, і все, а тут їм якось вдається. Ну, це, звісно, старшим людям важко.
піддаються. А ми стараємось якось мозги включати.
Вже не беру трубки, бачу невідомий номер, та й не беру трубки.
І все.
І все.
Тобто більше нічого, а там якщо там рахунки і так далі.
Ну, я на таке не ведуся.
По-перше, я не зв'язую з тими істочниками, де можуть бути шахраї.
А якщо вони до вас зателефонують?
Зазвичай завжди зрозуміло, що це шахраї.
А як саме зрозуміло?
В них є манера е, спілкування інша, і плюс в них не дуже якісні, е, ну, наприклад, якщо вони з- е, телефонують, то зв'язок зазвичай або переривається, або от щось таке.
А якщо стосовно рахунків, там, можливо, акаунтів у соцмережах?
Ну, ми всі свідомі е, молоді люди і розуміємо, що ніяку е, особисту інформацію, якщо люди просять, хто б вони не були, яким вони не представлялись, ніяку інс- особисту інформацію давати не потрібно. Ось це я знаю точно, ось і все.
В Австрії відбувся міжнародний рейтинговий турнір з тхеквондо Australian Open E один, який зібрав тисячу шістсот спортсменів із тридцяти п'яти країн світу. У ваговій категорії до сорока двох кілограм серед дівчат змагалися двадцять учасниць. Хмельницьку громаду представляла вихованка ДЮСШ номер три Тетяна Шевчук. Спортсменка провела чотири поєдинки та здобула перемоги в кожному із них. Виборола перше місце у своїй категорії. Цей турнір, до речі, став першим виступом Тетяни серед юніорів. Тож вітаємо спортсменку та її наставників і бажаємо подальших успіхів на міжнародних змаганнях. На цьому все. Залишайтеся з Першим Подільським. Більше на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах, тож не пропустіть важливого. Дякуємо, що були з нами. На все добре.